Я вам розповім про улюблену мою шампунь. Це є кератинова шампунь. Кератин – це складний білок, з якого складається волосина на 78% від дня народження нашого. І коли волосині недостатньо цього білка, волосина пошкоджена робиться, ламається, не розчісується, виглядає такою витонченою. Тому для таких людей, в яких така проблема, я пропоную ось таку серію кератинову. Чому так відбувається, що пропадає кератин в волосині? Це обумовлено здебільшого негативним середовищем, стресом, який зараз особливо в людей, неправильне харчування, термічні обробки, фарбування та хімічні завивки. Шампунь кератиновий дуже якісно і гарно очищує шкіру голови, також насичує волосину керамідами і прокератином. За рахунок цього волосину відновлює на певних ділянках волосся, де його немає. Масочка, вона має також дію насичення білком кератином, але вона має таку ж захисну, захист такий, вона закриває лусочки волосини і таким чином захищає волосину також від навколишнього світу. Сиворотка також дуже гарне зволоження йде від неї, і вона дуже гарно справляється з кінчиками волосся, коли посічене. Ну і в кого дуже-дуже посічене волосся, я рекомендую на 2/3 полотна наносити і перед вкладанням. Ну, на рахунок ось цього спрея, це взагалі знахідка, ну, так як для мене, він хоч і не заявлений як термозахист, але він діє саме так. Я думаю, багато з вас знають, що таке кератинове випрямлення, може хтось і робив. І знаєте, що сам кератин, він запаюється в волосі гарячим утюжком. Ось коли ми оцю серію використовуємо повністю і також закріпляємо оцим спреєм, тоді ми сушимо волосся чи феном, чи утюжком, гарячим утюжком чи гарячим феном, воно також виходить, що цей кератин запаюється в волосині. Тобто волосина з часом стає дуже гарна, тому що, ще скажу вам, що сама серія, вона йде накопичувальна. З першого разу ви можете і не побачити такого результату, як би хотіли, але якщо пройде там час якийсь неділька, півтора, ви вже побачите, яке ваше волосся стає сильним, пружним, насиченим оцим білком.
Тому рекомендуйте своїм клієнтам, в кого дуже пошкоджене, поламане, посічене волосся. Що хочу ще вам сказати. Ось цю серію донедавна я продала своїй клієнтці, і після першого миття вона мені позвонила і сказала, що в неї почалося подразнення шкіри і свербіж голови. Як думаєте, що спричинило таку дію наших засобів? Спричинити оце подразнення шкіри і свербіж голови? Да, дивіться. Найперше, це може бути чутлива шкіра голови. Друге, це вроджений алерген, який зреагував на один із компонентів цієї серії, яка є в складі. Угу. Не по типу голови, погано змито зі шкіри, ну і таке може бути. Далі, зниження імунної системи, можливо, хтось перехворів, приймання ліків також може спричинити таку дію. Далі може бути збій в гормональній системі, тобто щитовидна залоза, хтось приймає, можливо, такі ліки. От, і після хімічних процедур. Ось ці всі пункти ми маємо знати, коли людина, наприклад, купила і до вас позвонить, хоча може цього не бути, але ви повинні знати, чого так може відбуватися, і можете пояснити людині і розібратися, тому що коли ви не розберетеся з цим, то ви розумієте, що ви продавати більше цю серію не будете, тому що ви будете боятися, що людина знов якась позвонить і знов скаже, що шампунь недобра. Тому завжди ви повинні знати на пам'ять, що це таке і чому так може відбутися.